Все велике починається з малого. Ворожнеча із приводу дрібного. Сонячний день з промінчика одного. Краплинка – вісник дощику рясного. Глибоке море починається з джерельця. Любов безмежна з іскорки у серці. З доброго наміру благодійна справа. З маленьких слів історія цікава. Завжди кінець має свій початок. З дрібних монет складається достаток. Крихітний атом – модель світобудови. А Всесвіт наш почався із любові.